Вітаю. Ну що, посольство Сполучених Штатів Америки підтвердило, що дійсно надіслало в Офіс президента, в Кабмін лист про те, що треба зробити нашому уряду, щоб отримати гроші. Більше того, посольство каже про те, що це вже взаємопов'язані речі. Реформи в обмін на фінансування. Справа в тому, що американський уряд готовий фінансувати і далі Україну, допомагати їй грошима, але хоче розуміти, куди вони вкладають гроші своїх платників податків. Тому що вкладати гроші в країну, де під контролем Офісу президента знаходиться від антикорупційної вертикалі до правоохоронних органів, від судової влади до Верховної Ради, щось американці не готові. Це велика проблема. Ні, не для України, для Офісу президента. Тому що в цьому письмі, в цьому листі є перелік всього, що треба зробити. Від 0 до 3 місяців, від 3 місяців до півроку, за рік і за півтора року. Так, все перераховано. Більше того, треба буде працювати. Працювати треба буде і по правоохоронним органам, і по антикорупційним органам. Там є реформа НАБУ, САП, НАЗК, там є багато всього іншого. Наприклад, питання піднято і ВРП, Вищої ради правосуддя, судова реформа. Взагалі, це дійсно виклик для Офісу президента. Ну, тому що вони стільки років брали під контроль всю владу в Україні, під контроль взяли антикорупційну вертикаль, під контроль взяли СБУ, правоохоронні органи, ДБР, судову систему. Ну, про судову систему взагалі смішно казати. Я спілкувався з деякими представниками судової системи, вони кажуть, що знаходяться під величезним тиском, але всі бояться давати свідчення. Кажуть, ну от можете казати, що це на ваш хлопський розум така ситуація. Може, і на мій хлопський розум, але американці вирішили, що час на їх хлопський розум проводити реформи в Україні. І війна цьому не заважає. Тому, коли ми бачимо пропозиції по реформах, то вони будуть цікаві, потрібні Україні і не подобатись Офісу президента. До речі, серед тих реформ буде ще і реформа по боротьбі з олігархатом, тому що позбутися олігархів для України зараз надважливо. І це має відношення до всіх олігархів. Коли ми бачимо, що людина, яка привела Володимира Зеленського до влади і повпливала на це в 2019 році, сьогодні сидить на лаві підсудних, то ми розуміємо, що це тільки один з елементів всього процесу, який йде. Тому що відверто якщо ви дійсно хотіли розібратися з олігархом, то їм займалися не СБУ, БЕП і Генпрокуратура, які повністю під контролем Офісу президента, а антикорупційна вертикаль, яка виключно частково знаходиться під впливом банкової. Але ми бачимо інше. Займаються їм саме представники підконтрольних Офісу структур. Тому давайте відверто казати, без допомоги наших західних партнерів ми нічого не отримаємо. Ні, це не про гроші, це про зміни і це про реформи, які потрібні країні. Ми дійсно повинні повпливати на ситуацію. Як підтримати владу в тому, що вона буде проводити реформи? Не імітацію бурхливої діяльності, а реформи. Зараз це буде дуже цікаво, тому що яскраві гучні промови президента вже не будуть працювати. І якщо він буде казати Байден, чому вони в НАТО, то Байден буде казати, тому що вони зробили перше, друге, третє, четверте, п'яте і 108. Але це потрібно Україні в першу чергу. Я розумію, що багато хто в Україні буде незадоволений цим листом. Так, нас примушують, але я хочу одразу заспокоїти. Нас примушують жити як люди з самого початку. У 2014 році, після того, як закінчився Майдан, в Україні почалися реформи. До того ми деградували. Ми деградували в бік тоталітарної країни, ми деградували в бік руського миру. А зараз ми будемо повертатися до цивілізованого вектору держави. І щоб всі зрозуміли, ті реформи, які намагаються в офісі зараз або призупинити, або взагалі знищити, будуть поновлені і доведені до фіналу. Інакше не буде зброї і не буде грошей. І Сполучені Штати кажуть, ми готові допомагати демократичній країні, а не Нью Орбанщині або Нью Лукашевщині. Саме тому у влади буде велика проблема. Ну, тому що не для того ж вони стільки років брали все це під контроль, щоб зараз так просто віддати. Вони будуть намагатися саботувати, відтягувати, показувати, бачите, ну це не ми, це, мабуть, парламент погано голосує, або голосів, або ще що. Але на Заході прийняли рішення допомагати в обмін на реформи. Тому якщо не будуть проведені вони, ну у нас будуть величезні проблеми. Спочатку з грошима. Але ці гроші дають можливість країні жити. І якщо Володимир Олександрович Зеленський разом з Андрієм Борисовичем Єрмаком не зрозуміють, що відбувається, то наступним кроком ми побачимо, як Країна перестає отримувати гроші, які потрібні на те, щоб виплачувати ні, не зарплатню працівникам Офісу президента. Їх взагалі інтересує зовсім інше. Вони ж альтруїсти, вони працюють за ідею. Ми всі це розуміємо. Ні. Гроші треба для військових, гроші треба для пенсіонерів, гроші треба для держпідприємств, гроші треба для всього. До речі, серед цих реформ є і реформування Міністерства оборони. Найцікавіше, а що ж треба реформувати в Міністерстві оборони, яке очолював такий потужний і чудовий міністр, як Олексій Резніков? Ну, мабуть, так наочолювався, що американці вже зайнялися тим, що будуть реформувати їх. Але ні, реформувати будуть українці. Вони будуть казати, що треба робити, щоб наше Міністерство оборони працювало як цивілізована інституція, а не як лобійська структура, яка перекладає гроші в якісь незрозумілі кишені або купує по завищеним цінам незрозумілі товари незрозумілої якості. Багато запитань. От щоб більше не було ніколи ніяких яєць по 17 гривень, снарядів дорожче, ніж вони варті на 57%, літніх зимових курток, всього іншого. Нам потрібна реформа. І треба її довести до фіналу. Так, її, мабуть, дуже важко буде провести за день, два, три місяці. Але саме тому є терміни, коли що треба, щоб відбулося. Найцікавіше в цьому, що це буде дратувати представників Верховної Ради, які вважали, що все гаразд. Я поясню. Там є така пропрезидентська фракція «Слуги народу». Ці «Слуги народу» вважають, що раз війна тривати буде довго, вони можуть займатися чим вони хочуть, тому що потрібні їх голоси. Без їх голосів не можна прийняти не будь-який закон або неможливо протягнути рішення, яке комусь цікаве. Ну, як це було, наприклад, з законопроектом 5655 Олени Шуляк в інтересах забудовників, але не в інтересах українців. Найцікавіша історія. До речі, дуже цікаво, ровно рік тому Олена Шуляк сказала, що ОПЗЖ дуже конструктивні люди, і з ними треба співпрацювати. Конструктивно. Вона не змінила свою точку зору. Цікаво почути її відповідь, але це, мабуть, не сьогодні. Реформувати Олену Шуляк ніхто не буде. А от реформи, які будуть впливати на те, що представники Верховної Ради, наприклад, «Слуги народу», вже не зможуть кришувати кол-центри, тому що їми будуть справді займатися антикорупційні органи, а не мовчки спостерігати, як вони це роблять. Антикорупційні органи будуть займатися питанням пана Арахамія. Ну, наприклад, тої відомої фрази, коли вже більше немає практики, коли виплачують конверти в Верховній Раді. А раніше було, це злочин. За злочин треба відповідати. Особисто, якщо ти знав про це, нічого не робив, щоб зупинити цей процес, а може навіть приймав участь в ньому.
Тому дуже цікаво буде подивитися, як пан Арахамія буде виходити з цієї історії. Ну, до речі, у нас вже є там представники, які виходили. Наприклад, зі «Слуги народу» вийшов Трухін через рішення Вищого антикорупційного суду. Або Владислав Трубіцин. Він виїхав за кордон по листу ГУРМО, і це не дає можливості зараз його судити. Тому Арахамії варіантів багато. Ну, або співпрацювати зі слідством і розповісти, хто ж ті падлюки, які роздавали конверти Верховної Ради і за що саме. По пунктах. І хто брав. Це найцікавіше. Хто давав, хто брав і хто фінансував. Гроші ж хтось повинен надавати. У інших теж буде дуже цікаво, тому що треба буде пояснювати, а справді, звідки взяти ті всі активи, які в них з'явилися після того, як вони стали депутатами. Але це трохи інше і трохи згодом. А поки реформи: судова, правоохоронна, антикорупційна, Міноборони, інституційна. Взагалі, слова про посилення інституцій серед цих реформ буде лунати найчастіше. Це дуже важливе питання. Інституції потрібно посилювати в Україні, вони майже знищені. А також треба повернути реформу децентралізації, яку наша добра, справедлива, чесна, така красива влада згорнула, коли забрала ПДФО з центрів з периферії до центрів, вибачте, до центру, до Києва. А це теж впливає на лояльність до влади, тому що ми ж пам'ятаємо, як це було в часи партії регіонів. І коли, якщо ти не був членом партії регіонів і не голосував за партію регіонів, і не агітував, то твоє підприємство, місто або школа не отримувала держфінансування. Все просто, воно все було. Так от, таке не подобається нашим партнерам. Тому вони кажуть, для того, щоб швидше інтегруватися в європейську спільноту, щоб Україна стала демократичною, цивілізованою, будь ласка, проводьте реформи. І Україна вимушена буде провести реформи, бо інакше ми залишимось без допомоги і фінансування. А це фактично програш. І той, хто буде саботувати реформи, буде ворогом України. Той, хто буде казати, що не на часі, буде ворогом України. Той, хто не дасть проводити реформи, буде фактично поплічником Росії, яка завдяки цьому зможе перемогти. А зараз чекаємо всі на початок заяв Офісу президента, що вони з самого дитинства мріяли провести всі ці реформи. А все, що було раніше, це непорозумілості, які вони виправлять в найближчий час. Ми ж розуміємо, як це буде.
І ще одне. Ми розуміємо, що серед демократичних цінностей, які захищають Сполучені Штати, є одна священна корова, яку чіпати не можна. Це свобода слова. Саме через свободу слова теж будуть питання. Тому владі треба все ж таки більш прискіпливо дивитися за тим, щоб її коряві ручоньки не полізли до свободи слова і не намагалися обмежити українців у праві висловлювати свою думку, свою позицію і свої погляди. Це дуже важливо для будь-якої демократичної країни або будь-якої країни, яка йде шляхом демократії. Ми не хочемо бачити в Україні Орбавщину або Лукашевщину, Путінщину тим більше. І Ердоганщини нам не треба. Ми хочемо бути класичною європейською державою, де верховенство права і свобода самовираження, де свобода віри і свобода слова – базові цінності, де держава пам'ятає про свою сервісну функцію і не намагається створити нових олігархів, наприклад, перераховуючи їм гроші з окупованих територій, з електроенергію з окупованих територій по зеленому тарифу, незважаючи на те, що ці підприємства не були підключені до енергомережі, а також не створюючи велике крадівництво 3.0. І це дуже важливо. Тому чекаємо на справжній перелік всіх реформ, що від нас вимагають, коли від нас вимагають, і допомагаємо державі проводити ці реформи, бо без допомоги і підтримки влада не буде такою мотивованою, щоб Україна реформувалася і стала класичною, європейською, демократичною, незалежною, соборною, єдиною державою. Україна чекає на все це і на вашу допомогу. А ви не забувайте підписатися на цей канал, поставити лайк, вподобайку, прокоментувати і поширити, тому що будь-яка інформація – це зброя. І якщо ви проінформовані, ви озброєні, а проінформовані про реформи ви вже. І все буде Україна. Па-па!